Вітаю всіх, хто дивиться це наше відео. Зокрема, дякую нашій постійній аудиторії і окрема дяка за ваші лайки і коментарі, які, звісно, допомагають нам поширювати інформацію, яку готує наша команда. Отже, сьогодні поговоримо з вами про причини повномасштабної війни Росії в Україні. Чому сьогодні виникає це питання? По-перше, тому що нас часто питають про це зарубіжні друзі, яким дійсно не зрозуміло, чому дві держави, які начебто позиціонувалися як братні, як надто дружні, близькі і споріднені, сьогодні дійшли до такого потужного, повномасштабного, це слабо сказано, повномасштабного військового конфлікту. З другого боку, чим краще ми діагностуємо хворобу, тим певніше ми її позбудемося. Хотілося б позбутися її назавжди. Отже, в чому причина цієї війни, такої великої і такої неочікуваної на початку двадцять першого століття, і саме на тій території, на якій вона виникла майже в серці євроазійського континенту? Як на загал, причину сформулювати можна досить просто. Це прихід до влади в Москві цілковито неадекватного політичного керівництва. Але з іншого боку, вона є глибинною і набагато складнішою. І якщо ми справді хочемо зрозуміти якесь складне питання, бажано його розглянути з різних сторін, з різних боків, в різних площинах. Найперше, що слід відзначити, що йдеться не окремо про російсько-український конфлікт. Даний конфлікт і дана війна – це суто складова загальної російської політики, спрямованої на боротьбу за вплив у світі. Власне, ворогом Росії є будь-яка сильна держава, яка претендує на лідерство. На другому плані ми бачимо конфлікт між автократичними і демократичними режимами. Зрозуміло, що авторитарна Росія буде шукати в партнери собі подібних. Отже, визначимо дві глобальні причини сьогоднішньої війни. Перша – зовнішньополітичні амбіції Росії. Встановлення контролю в тій чи іншій формі над щонайбільшою кількістю територій і відповідні лідерські позиції у світовій політиці. Друга причина – це давня ворожість Росії щодо України та українців, через що? Через привласнення російською державою певних українських історичних символів та української історії, що відображається на самоідентифікації самих росіян. Далі пропонуємо виділити групу причин, які можна назвати актуальними, тобто, власне, що спровокувало конфлікт на сьогоднішньому етапі.
Прагнення Росії утримати залежні від неї в певні історичні періоди території під власним контролем. Відновлення Україною незалежності, поступова втрата Росією контролю над Україною. Перемога в Україні демократичної моделі управління над авторитарною. Звісно, ми самі дивимося досить критично на нашу демократичну модель, але доки ми можемо про це говорити відверто, наша країна все-таки лишається демократичною. Хоча потяг окремих груп до авторитаризму ми відзначаємо, і я сподіваюся, ми маємо достатньо сильне суспільство, щоб вчасно зупиняти ці процеси. Зміщення зовнішньополітичних контактів та стратегічного партнерства України до країн демократичного світу. Зрозуміло, подалі від Росії. Наявність у Росії високого мобілізаційного потенціалу. Не було б у Росії цих величезних територій і такої великої кількості людей у складі держави, вести довготривалі війни і такі масштабні було б досить важко. Отже, високий мобілізаційний потенціал Росії на сьогодні – це трішки проблема світу. Стратегічне партнерство Росії з Китаєм, наявність сильного союзника та віра у власні збройні сили. Віра кремлівського керівництва в наявність сильного лобі як в Україні, так і в інших демократичних країнах, включаючи США. Віра у слабкість об'єднаної Європи та її неготовність до силового реагування на грубі порушення міжнародного законодавства та міжнародних норм. Віра в ослаблення позицій США на міжнародній арені, зокрема після виводу американських військ з Афганістану та заяв Трампа про недоцільність фінансування американськими платниками податків європейських інтересів. Традиційна російська політика залякування та її принципова готовність вирішувати міжнародні питання силовими методами, не рахуючись ні з власними втратами, ні з втратами країни-об'єкта агресії, а зокрема і особливо серед її мирного населення. Відверте та демонстративне недотримання Росією міжнародного законодавства у вигідних для неї питаннях з метою формування міжнародної звички закривати на це очі, тільки щоб не зв'язуватися з Росією, відповідно завоювання умовного статусу країни, якій усе можна. Вже звична і закріплена в історії практика відносного ігнорування міжнародною дипломатією російської агресивної політики та порушення нею загальноприйнятих норм. Віра очільників Кремля у власну безкарність. Знову ж таки, прихід до влади у Кремлі агресивно налаштованої команди, яку умовно представляє Путін. Підкреслимо, Путін не один у, свої, у цих прагненнях Росії завоювати світ. І, звісно, не забуваємо про сімдесятирічний вік лідера країни, якому вже просто нічого втрачати.
Для кращого розуміння питання відзначимо деякі додаткові аспекти, зокрема особливості російської колоніальної політики. Завойовуючи інші країни, росіяни намагаються не акцентувати увагу світової громадськості та упокорених нею народів на завоюванні, старанно підміняючи цей термін іншими, більш прийнятними для створення власного позитивного образу. Останнє російське ноу-хау – це термін спецоперація, яким Росія означає своє повномасштабне вторгнення в Україну. Завойовані сусідні країни Росія переважно включає до своїх територій у форматі єдиної держави, означаючи населення всіх цих країн росіянами. Варіанти організаційно-адміністративного поділу великої території на краї, автономії, республіки, федеральні округи на практиці нічого не означають і не відміняють жорсткого підпорядкування центру та авторитарного управління Кремля. Центром здійснюються усі можливі заходи щодо асиміляції населення приєднаних територій та стирання культурних і, головне, мовних відмінностей. Росіянином може стати кожен. Головне – перейти на російську мову. Решта буде знаходитися під більш чи менш уважним контролем спецслужб. Встановлюючи близькі стосунки з територіально віддаленими країнами, які Росія вважає слабшими за себе, вона віддає перевагу створенню стосунків залежності через пряме надання фізичного захисту лідерам цих країн або надання більш чи менш масштабної військової допомоги у вигляді техніки та озброєння, поставивши оборонні можливості країни в залежність від російських поставок боєприпасів чи надання технічної допомоги, обслуговування, поставок запчастин тощо. Паралельно по можливості просувається російська культура, російська мова та тема братання народів. Значною мірою поширенню російського впливу на слабші країни сприяє доступне навчання для іноземних студентів у російських вишах. Про що ще варто нагадати, це про специфіку російської дипломатії та міжнародної комунікації. Росія протягом усієї своєї історії з легкістю нехтує положеннями нею ж підписаних міжнародних угод, якщо бачить можливість отримання додаткової чи випадкової вигоди. У міжнародних переговорах Росія постійно висуває зі свого боку свідомо завищені вимоги. Сама порушуючи встановлені норми, Росія одразу ж або далеко наперед звинувачує такому порушенні жертву або потенційну жертву своїх дій, не завдаючи собі клопоту шукати для цього підстави чи докази. Такі підстави чи докази просто нею фальсифікуються, незважаючи на те, що такі дії є для всіх очевидними.
У міжнародній комунікації росіяни активно застосовують маніпулятивні практики, зокрема софізм, удаване нерозуміння тез опонента та прийом зміщення понять. На дипломатичному рівні росіяни переважно діють з теплими і дружніми почуттями до колег з інших країн до тих пір, поки ці колеги бачать інтереси своєї країни через інтереси Росії, або ж похідними від інтересів Росії. Активне вербування власної агентури серед дипломатів та політичних лідерів інших країн, зокрема через їхню матеріальну залежність або особисту залежність, є для росіян нормою. Своєрідність російської міжнародної стратегії визначається в тому, що вона не поспішає у досягненні будь-якої своєї стратегічної цілі і не визначає чітких термінів для своїх планів, активізуючись при появі довкола неї слабких місць або при відчутті сформованої нею власної переваги. Росіяни можуть витрачати роки і століття на досягнення своїх поточних цілей. Отже, розглянувши ось такі цікаві моменти, можемо перейти до розгляду специфічних причин російсько-української війни. Ще раз зазначимо, що для Росії війна в Україні є лише черговим етапом глобального протистояння між нею та іншим світом. Щодо окремих причин воєнного вторгнення в Україну дві тисячі чотирнадцятого року та його повномасштабної фази дві тисячі двадцять другого, пропонуємо розглянути їх у кількох площинах, а саме історичній, культурній, геополітичній та суто політичній. Отже, історичний аспект. Москва в історичних документах згадується з тисяча сто сорок сьомого року як невелике місто у далекій східній провінції могутньої на той час Київської держави, первинні землі якої географічно відповідають етнічним землям українців. Князі, що правили Москвою, походили з Київської династії і часто брали участь у політичній боротьбі за Київський княжий престол. З тисяча двісті шістдесят третього року Москва стає окремим територіально невеликим князівством, і московські князі починають розширювати свої володіння за рахунок сусідів при підтримці Золотої Орди. Тим часом традиційно українські території Київського князівства інтегруються з сусідніми державами і розвиваються у тісних стосунках з європейськими країнами. У п'ятнадцятому столітті Московське князівство за підтримки монгольського хана завойовує значні території сусідніх князівств і оголошує себе Московським царством. У шістнадцятому столітті український князь і козацький гетьман Богдан Хмельницький звертається до московського царя за підтримкою у війні з західними сусідами на підставі спільної православної релігії на умовах васальних стосунків та широкої автономії для України. Але московські царі не дотримуються домовленостей і всіляко намагаються позбавити територію України будь-яких елементів самоуправління та ознак державності.
У сімнадцятому столітті Московське царство проголошує себе російською державою, привласнюючи собі спільну назву слов'янських народів, що населяли обширні території довкола давнього Київського князівства, та починає спроби асиміляції українського населення, намагаючись знищити його історичну пам'ять та мову і створюючи власну версію історичних подій, що мала виправдати імперські амбіції його очільників. У сімнадцятому-вісімнадцятому столітті російські царі безуспішно продовжують практику асиміляції українців, обмежують сфери використання української мови, нав'язують українцям російську імперську культуру та примусово переселяють значні маси українців на інші території своєї імперії. У двадцятому столітті, після падіння Російської імперії, українці створюють власну державу, але більшовицька Росія не відмовляється від імперського минулого і не визнає право українців, як власне і інших раніше упокорених нею народів, на суверенітет. Вперше застосовується технологія створення так званого дружнього до Москви уряду, який начебто звертається до неї за військовою підтримкою. Потім цю технологію буде використано в Афганістані, а дві тисячі чотирнадцятого року в Криму та у східних областях України. Україна входить до складу Радянського Союзу, формально на правах Союзної Республіки з широкими правами. Насправді, російський уряд послідовно продовжував політику асиміляції українців аж до фізичного знищення значних мас української інтелігенції та сільського населення, влаштовуючи штучні голодомори та репресії. Під час Другої світової війни українці знову відновлюють боротьбу за власну державу. На основі потужного повстанського руху створюється Українська повстанська армія, що ставить собі за мету створення незалежної демократичної української держави. У тисяча дев'ятсот сорок першому — тисяча дев'ятсот сорок п'ятому роках ця армія нараховує від ста до двохсот п'ятдесяти тисяч бійців і продовжує підпільну боротьбу з радянською владою аж до початку шістдесятих років двадцятого століття. З іншого боку, кремлівська влада, мобілізуючи чоловіків до лав Червоної армії на території України, масово відправляє їх у бій непідготовленими і погано озброєними, продовжуючи послідовну політику геноциду українців. У вісімдесятих роках в результаті слабкої економічної та агресивної зовнішньої політики Кремль втрачає можливості управління величезними територіями ес ер ес ер і вже не може втримати колишні союзні республіки від проголошення суверенітетів. В Україні знову розпочинається активний рух за незалежність, яка була проголошена у Києві двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Кремль вже не міг протидіяти цим процесам, але зробив усе можливе, щоб лишити під своїм інформаційним контролем Крим та територію українського Донбасу, старанно підтримуючи там активну роботу своїх спецслужб та проросійські настрої. Надалі Москва активно втручається в українські вибори, намагаючись утримати владу проросійських політиків. Проти демократичної України ведеться активна адміністративна, на посади в Україні активно просуваються чиновники з проросійськими настроями та інформаційна війна.
дві тисячі тринадцятого року, після раптової відмови проросійського президента України Януковича від вже анонсованої проєвропейської політики і спроби розвороту в сторону Росії, українці масово виходять на протести. Навесні дві тисячі чотирнадцятого року Росія починає вторгнення. Культурний аспект. Формування українського етносу відбувалося на основі східнослов'янських племен, які населяли території, що приблизно відповідають межам теперішньої України. Російський етнос формувався на основі племен, що населяли території далі на схід від земель давньої Київської держави, слов'янських та фіно-угорських. Українці впродовж тривалого історичного періоду розвивалися в умовах багатосторонніх зв'язків з західним світом. Російська нація, зростаючи в культурному середовищі монгольської держави, більшою мірою увібрала основи світобачення та звичаї Сходу. Ментальність українців будується на певній зневазі до державних структур, самоповазі, особистій свободі та розрахунку на власні сили. Базові положення національної ідеї українців – свобода та справедливість, виборна і контрольована суспільством влада, вільна, суверенна українська держава. Ментальність росіян заснована на домінуванні держави, патерналізмі, звеличенні очільників держави та навіть любові до них. Національна ідея росіян – велика і непереможна Росія, сила Росії, яку мусить бачити увесь світ. Українці та росіяни говорять різними мовами. За схожістю української з іншими слов'янськими мовами російська на тринадцятому місці. Фонетично українська та російська мова різняться на п'ятдесят два відсотки. Істотно різниця побутова та сакральна архітектура України та європейської частини Росії. Різниця український та російський іконопис. Останнім часом різко визначилися відмінності між українською та російською кінокритикою та навіть між українськими та російськими соцмережами. Геополітичний аспект. На початку становлення теперішньої російської держави московських правителів більш цікавило приєднання територій колишньої Золотої Орди та її традиційних сухопутних торгових шляхів. З ослабленням у сімнадцятому столітті позицій Литви та Речі Посполитої, використовуючи складне політичне становище українських земель, московити завдяки своїй військовій силі і не меншою мірою політичним інтригам та використанню військового потенціалу України отримують вихід до Чорного моря і контроль над Кримом. Далі в московських планах вихід на Боспор і Дарданели, тобто шлях до Середземного моря. А отже, вони зацікавлені в утвердженні своїх позицій на території Болгарії та Туреччини. З вісімнадцятого століття, проголосивши себе імперією, Росія вже шукає вихід до Балтійського моря, можливості закріпитися у Балтії та Скандинавії, формує власний Балтійський флот.
Освоєння військових шляхів у європейських землях здійснюється за рахунок надання європейським державам військової допомоги у різноманітних конфліктах, адже величезна територія Росії має, знову ж таки, потужний мобілізаційний потенціал, а Москва не надто вболіває за життя своїх громадян. Землі України розглядаються Москвою виключно як території, багаті на корисні копалини, як можливість активного використання торгових портів на узбережжі Чорного моря та плацдарм для подальшого просування углиб Європи. У двадцять першому столітті Росія, дещо зорганізувавшись після геополітичних втрат періоду Холодної війни та розпаду Великого ес ер ес ер, тепер вже за підтримки Китаю, з яким, до речі, протягом минулого століття стосунки були не найкращими, намагається розширити свій вплив на Близькому Сході, в Африці та серед праворадикальних партій Європи і намагається зупинити розширення кордонів НАТО, що може ускладнити їй впорядкування вигідних позицій для подальшої експансії на Захід. Скандинавські країни, країни Прибалтики, Білорусь та Україна розглядаються як перша лінія, де російські позиції мають бути надійно закріплені. Політичний аспект. З двотисячного року влада у Кремлі перейшла до команди Володимира Путіна, людини надмірно амбітної та такою ж мірою безпринципної, що світ зрозумів не одразу. Адже всі повірили позитивній картинці відкритої та демократизованої Росії, що формувалася за часів Горбачова та Єльцина. Хотілося вірити у зменшення, навіть зникнення напруги, викликаної постійною військовою загрозою часів Холодної війни між Росією у форматі ес ер ес ер та Західним світом. Світ бачив те, що хотів бачити, не беручи до уваги чисельних військових конфліктів за участю тієї ж Росії. Адже, на думку умовної Європи, Москва цілком мала право брати участь в управлінні світом на рівні з іншими великими світовими державами. Хоча, направду, світ просто вірив у потужну військову міць Кремля і не хотів створювати небезпечних прецедентів. Тому не надто помічалися і російські спроби наводити лад в Україні та її відверта мова ворожнечі щодо цілого українського народу. Заяви Путіна щодо відсутності української історії, мови та культури фактично були заявкою на право геноциду української нації. Те, що народжені на російські гроші пропутінські політичні партії вже у дві тисячі шостому році просували ідею недоцільності однополярного світу та повернення до двополярності, звісно, маючи на увазі протиставлення путінської Росії Сполученим Штатам, одна наддержава проти другої наддержави, не помічалися також. В страху роздратувати Росію та образити Путіна, світова громадськість була готова здати Україну, не розуміючи, що метою для Росії є не Україна, а цілий світ, чи принаймні більша його частина. Як вказувалося вище, Україна в російських планах розглядалася виключно як надзвичайно зручний плацдарм для майбутньої війни з Північним альянсом. Ну а також як джерело додаткових ресурсів – транспортних, природних, людських, іміджевих.
Для Москви поглинути Україну означає повернути свою велич, імперськість та європейськість. Звісно, що для цієї мети необхідно знищити український народ, знищити його мову, культуру, історичну пам'ять. На що і були спрямовані російські помисли, російська пропаганда та російські дії на окупованих нею українських територіях. Заборона української мови в школах та установах, видача російських паспортів, руйнування музеїв та пам'яток української культури, знищення українських книг, формування виключно російського інформаційного середовища. Очевидна специфіка російського трактування історії, все, що хоч колись було нашим, має стати нашим, дає підстави вважати, що Польща та країни Прибалтики стануть наступною проміжною ціллю. Байдуже, що вони вже увійшли до Північного альянсу. До військового провалу в Україні дві тисячі двадцять другого року Москва вважала себе вже готовою кинути виклик НАТО. А це вже може стати активною фазою Третьої світової. З огляду на події, які відбуваються на наших очах, можемо припустити, що така небезпека триватиме постійно, аж до моменту розпаду Великої Росії, примусового чи ситуативного. У всякому разі, враховуючи вище наведене, умиротворення Росії без її дезінтеграції може бути виключно тимчасовим. Іншими словами, неможливе. Отже, працюємо задля миру. На радість нам, на злість ворогам. Слава Україні!